Блаженний день, коли зробив ти вибір.
Служінню дітям присвятить себе.
Нагодувати їх духовним хлібом.
Зерно у душі посіяти святе.
Але без сіячів не буде зовсім жнив.
І вивчена з дітьми одна біблійна фраза.
У їх житті багато зробить див.
Підручники, конспекти і малюнки. Журнали, списки, бесіди і батьки. Проблеми навантаження стосунків. Сміливі мрії, перші помилки. Учительським серцем пережито. І все це стало напрямом життя.
Дитяче серце у твоїх долонях.
Допитливе, відкрите і просте.
Тобі довірив Бог, його наповнить.
Святим зерном, що згодом проросте.
Стане нивою зеленою з роками. І принесе багатий урожай. Твої усі недоспані ночі. Це кожної дитини майбуття.
Коли на тебе схожим бути хтось захоче.
Ти не дарма прожив своє життя.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.